Першим на засіданні міськвиконкому розглядалося питання про результати роботи суб'єктів господарської діяльності міста, які допустили нарахування заробітної плати працюючим працівникам на рівні встановленого розміру мінімальної зарплати та нижчому за такий рівень, та вжиття заходів для запобігання виникненню такої ситуації. Доповідач, представник Калуської об'єднаної державної податкової інспекції, зазначила, що за результатами господарської діяльності за четвертий квартал минулого року до О Д П І було подано податкові розрахунки сум доходу, нарахованого на користь платників податку, а також сум утриманого з них податку чотирьохсот сімдесяти вісьмома суб'єктами господарської діяльності юридичними особами. Кількість працюючих на цих підприємствах сімнадцять тисяч дев'ятнадцять осіб. З них п'ятдесят вісім суб'єктів господарської діяльності задекларували нараховану заробітну плату нижчу від мінімальної. Кількість працюючих у них дві тисячі вісімнадцять осіб. Зокрема, ТЗОВ «Спецпромпостач» нараховувало заробітну плату в розмірі сімсот шістдесят шість гривень. Приватне підприємство «Євротехнологія» сімсот п'ятдесят сім гривень. ТЗОВ «Меркурій Холдинг Груп» шістсот вісімдесят одна гривня, «Дизайн» чотириста двадцять дев'ять гривень, «Радіосервіс» триста гривень, «Елегант» сто сорок дев'ять гривень. Після доповіді міський голова попросив, щоб Калуська О Д П І на наступне засідання виконкому зробила аналіз підприємств, які взагалі не платять податків, а також порівняла середню зарплату на калуських хімічних підприємствах з аналогічними по Україні. Начальник управління праці та соціального захисту населення Любов Федоришин повідомила про виділення ста дев'яти громадянам одноразових грошових допомог на загальну суму тридцять дві тисячі дев'ятсот вісімдесят сім гривень. Виконком вніс зміни до ряду своїх попередніх рішень. Про координаційні ради з питань фізкультури і спорту, з питань сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку та протидії торгівлі людьми, з питань молодіжної політики, про утворення місцевих галузевих рад підприємців. Члени виконавчого комітету вирішили передати на баланс Калуської Ц Р Л медичне обладнання вартістю десять мільйонів сорок чотири тисячі двісті шістдесят гривень. Іншим рішенням було зареєстровано молодіжну громадську організацію спортивно-оздоровчого клубу «Спарта». Розглянуто також цілий ряд житлових, будівельних, приватизаційних питань, питань оформлення права власності на нерухомість та інші.